Трава ще гарна, зелененька. Не зрозумієш, чи то Різдво на носі, чи то Пасха має бути. Баска розпускається верба. Гарно. А то ще буде тепліше на тижні. Треба буде приїхати, наломати баски на Різдво. Як гарно. Коні попасти. Гов! Гов! Тут такий товар веземо на город. То вже буде бульба того року на другий рік. О. Добре, треба їхати.